Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Таке гарне вересневе сонце, двадцять дев'яте, так, двадцять дев'яте вересня сьогодні. Я знайшла чи не найсонячніше місце, щоб насолодитися тими променями теплими, чарівними, сонячними. Так, тепло, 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 доки є, треба користатись. Це не літо, що така спека пече, а якраз восени хочеться такого сонечка. І що я хочу сьогодні підготувати і розказати вам. Хочу розказати про монофосфат калію і показати, як я його застосовую. Це, можна сказати, досить-досить схоже відео до Новоферта виноград, але чому я так придумала і чому я так зроблю? Тому що я ради цікавості вирішила зайти на YouTube і подивитися, що ж говорять українською про використання монофосфат калію. І що, знайшла я відео українською? Які ваші думки? Дзузьки? Звісно, що не знайшла. Можливо, можливо, якщо би я пролистала скількись там сторінок результатів пошуку на YouTube, можливо, щось би мені дало. Але от вводиш монофосфат калію застосування української, монофосфат калію використання української, нічого немає. Тому я вирішила, що, ну, як так, я візьму та й зніму, нехай коротке, але зніму. Нехай це буде, е, хтось подумає і ви скажете, що це якесь дублювання, одне й те саме, але repetitio est mater studiorum і наполегливість запорука успіху, тому вирішила відзняти. Монофосфат калію. Е, я, е, так, я його купила, маю, використовую, е, воно дуже практичне через свою доступність, як по ціні, так і по, я думаю, місцях, де його можна придбати. Я припускаю, що воно навіть в таких досить невеличких садових магазинчиках, в районних центрах чи містечках теж мало би бути. Бо це є українське виробництво і, ну, кажу, досить популярне воно є і досить відоме воно також в нас тут є. Єдине, що я, наприклад, більше намагаюся застосовувати навіть той же ж Новоферт, тому що там є мікроелементи. Та? От монофосфат калію тут два е, тільки елементи, а в Новоферті там є все ж таки ще багато додаткових мікроелементів, а вони всі є для троянди важливі. Хоча, з іншої сторони, зараз троянда йде в стан спокою, та, і вегетація вже підходить до завершення, хоча ні, ще багато квітне, але загалом е, все-таки ось зовсім скоро почнуться вже досить такі мінімальні плюси, плюс два, плюс три малює десь за тиждень вже в нас вночі. І то, це означає, все одно троянда йтиме в стан спокою. Тому ніби як ті мікроелементи, вони їй більше потрібні під час вегетації, коли вона багато нарощує, і пуп'янки в тому числі, і квітне, і зафарбовує кольором квітку. Тому та. Але Все ж таки, раз є мікроелементи, то чому би не скористатися. Тому монофосфат калію я застосовую і вам покажу, як я це роблю. Вирішила я додати цитринової кислоти, вона гарно якби сприяє, поліпшує засвоєння фосфору, який в монофосфаті присутній, але це не обов'язковий крок, не обов'язковий, можна його оминути. Взяла я воду теплу, таку приємну на дотик, градусів, мабуть, двадцять, ну, до тридцяти, двадцять сім, можливо, десь так градусів я не заміряла, але просто точно вона тепла, з надією швидше розчинити. І розчинилося дуже і дуже гарно. Тому та, застосування таке саме, можна пролити, бажано пролити. Я люблю все ж таки проливати перед тим, як я вношу кореневе живлення, але ще тримається волога після того дощу, тому мені додатково не довелося проливати. Фактично, то пролита була земляна ямка, та, і все. Береш та й поливаєш. І то я застосовую його коренево, це живлення. Воно потрібне, от чому ми восени наголос робимо на фосфор та калій, якраз для того, щоб пагони, які нам наросли протягом сезону, протягом вегетації троянди, щоб вони гарно визріли. А азот намагаємося не давати, щоб уже не гнало нових пагонів, бо вони вже, хоч що потім вилийте, який фосфор і калій, ну вони вже не встигнуть визріти, вже просто їм не вистачить того періоду, щоб гарно підготуватись до зимівлі. А те, що в нас наросло, ми намагаємося його все ж таки підготувати до зимівлі. І весною, навесні вже матимемо поле для діяльності, для обрізування. Дозування тут йде десять-п'ятнадцять грам на десять літрів. Я взяла вищу межу п'ятнадцять грамів. Використовую ложки мірні, там п'ять мілілітрів, але плюс-мінус там не думаю, що дуже сильно гратиме роль. Тому я користуюся тими ложками, мені зручно ними насипати і відразу розмішувати. Цитринова кислота теж десять грам, не теж, а десять грам на оці десять літрів додається. Я це розмішую в окремих баночках, тобто монофосфат в одній баночці, цитринову кислоту в іншій баночці, і потім все заливаю в той великий об'єм в десять літрів і вже там разом гарно все замішую і ретельно.
Ну і так само, як новоферт, проливати, дивитися по кущеві. Такі маленькі однорічки, невеличкі, які не те, що однорічки, а не дуже сильно наросли, два-три літри під кущі, більші кущі п'ять літрів можна дати, ну і великі кущі навіть до десяти. Витки – це переважно троянди або високі такі шраби, старіші кущі, не шкодуйте, можна і то до десяти літрів. сім, вісім, десять, скільки у вас вистачить можливості це робити. Вам дякую за увагу. Дякую, хто подивився, хто послухав, попри те, що я нещодавно знімала схоже щось. Всім до наступних відео і па-па!